Що тільки в чистому серці Бог буде жити. Тільки в чистому серці Дух Святий буде знаходитися. Без Божої допомоги ми це не досягнемо. Але приложити зусилля, це ми з вами повинні приложити зусилля. Тому що, як говорять святі, що без нашої згоди, тобто без нашого вольового зусилля, Бог не може нас спасти. Хоча Бог бажає, щоб спаслися всі. І Він все для людини подає для спасіння. Але спасеться тільки той, хто скористується цим Божим засобом. Чому Бог без людської згоди, без участі людської волі не може спасти? Я вже пояснив, тому що Бог є любов, досконала любов. А значить, Бог, він нема насилля. А наша душа і наше тіло належить нам як особистості. І без нашої згоди, без нашого відкриття Богові, Бог не може насильно нас міняти. Наша душа належить нам, нашому я. І тому то наша особистість повинна покоритися Богу для того, щоб Господь освятив. Відкритись і покоритись Богу – це ми повинні. Сказано, що Бог смиренним таки дає благодать. Що таке смиріння? Це коли людина покоряється Богу. Покоряється Богу, приймаючи ті обставини, які промислительно посилаються людині. Це твоє життя і твій хрест, який Господь значить, треба прийняти. Якщо людина прийняла, смирилась, покорилася, тоді благодать проходить, Господь дає силу понести цей хрест. І коли людина починає нести хрест, приходить духовна радість, і людина розуміє, так, коли я Богу покорився, не дивлячись на ту біль тіла, якщо тілесна хвороба, чи душі, якщо якась біда сталася. Але людина відчуває благодать, відчуває ту тиху радість, яка дає сили людині понести, і більше того, людина розуміє, от він шлях спасіння. От то внутрішнє багатство, Царство Боже внутрі тебе, яке ніхто не може відняти. Це якщо Богу покорився. Богу ми покоряємося, коли ми в земних обставинах ведемо себе достойно. Діти слухаються батьків, батьки слухаються батюшку. Ну, все так просто. Начальника, на роботі, жінка чоловіка, чоловік з жінкою радиться. Да. Тобто кожен раз, коли ми в обставинах, де якась ієрархія, покоряємося, то це смиряємося перед Богом і приходить благодать. І людині мирно. І по той благодаті все нормально, воно влаштовується в тих обставинах, в яких ти живеш. Ну, що найбільша біда і погибель людини – це гординя. А гординя перемагається тільки через смиріння, що ми покоряємося в тих життєвих обставинах. Не тільки Богу, а тим людям, які знаходяться поруч з тобою.